Ну, я створив не один вже інструмент. Оце ось бандура, наприклад. Оце також бандура така. А ось іще є торбан. Торбан – це вже більше такий інструмент, на якому грали панство, шляхта. Тобто це такий вже більш елітарний інструмент. Його, ну, народним важко назвати, тому що ну, звичайні люди на цьому інструменті не грали. Якщо говорити про кобзу, про бандуру, то грали мандрівні кобзарі, музиканти незрячі, ну, також грали і <clears throat> світські музиканти, але на такому інструменті то грали переважно музиканти, які були спеціально при дворі навчені. Це слово європейського походження, назва торбан вже більш така українізована, тому що теорба, якби це від, ну, це, я не знаю, чи є це там, напевно, італійське слово, теорба, а вже в нас почали, ну, в нас також і теорба казали, і торбан. На 10 гривнях зображений цей інструмент, тільки його там намалювали неправильно. Оця от голівка з контрбасами, вони її намалювали в інший бік. Тобто тут мають струни накладатися в два ряди, і незрозуміло, як на такому інструменті можна буде грати. Ну, людина, яка малювала, очевидно, не знає, як виглядає насправді цей інструмент. Торбан от звучить приблизно. Ну так.